Зрада, вороже ІПСО чи спроба пропіаритись. Днями соцмережі сколихнула новина про закупівлю управлінням СБУ автомобіля за 2,5 мільйони гривень. Таку інформацію оприлюднила платформа «За чесний тендер». А ось так виглядає той самий автомобіль. Ми вирішили порівняти характеристики авто із пропозиціями на авторинку. За таку суму нам пропонують наступні варіанти. Середньостатистична ціна за автомобіль із схожими характеристиками дорівнює 3 мільйонам гривень. Водночас ми вирішили запитати у працівників СБУ, чому з'явилась потреба у саме такому автомобілі.
Дійсно, управління оголошувало відкриті торги з особливостями за предметом купівлі спеціалізованого мінівену Hyundai. У першу чергу цей автомобіль необхідний для оперативних співробітників, щоб бути мобільними як для забезпечення безпеки в регіоні, так і під час виконання завдань по всій Україні. Ви ж розумієте, що кожна техніка чи спецтранспорт має здатність зношуватись. Щодня СБУ показує свою ефективність, саме тому нам потрібно постійно оновлювати та покращувати свою матеріально-технічну базу, щоб ефективно протистояти ворогу.
Разом з тим, як зазначила речниця управління СБУ в Рівненській області, закупівлі так і не відбулись і авто не придбали. Варто зазначити, працівники СБУ в Рівненській області щодня протистоять як зовнішньому, так і внутрішньому ворогу. Більше того, лише з початку року працівники СБУ не дозволили статися кільком диверсіям.
Лише з початку року працівники спецслужби регіону запобігли кільком диверсіям. Завдяки злагодженій роботі співробітники управління затримали вагнерівця, який прибув з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак РФ по енергетичній інфраструктурі нашої держави. У короткі терміни вказану особу було засуджено до 15 років позбавлення волі. Крім цього, нещодавно СБУ викрила диверсантів ФСБ, які підпалювали релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці на Рівненщині. Вказані дії могли призвести до заблокування руху ешелонів з важким озброєнням та боєприпасами для Сил оборони України.
Згідно інформації, яку нам вдалося дізнатися, то подібного формату автівок Служба безпеки України Рівненщини немає. Такий мінівен співробітники Служби безпеки планують придбати і дешевше, якщо знайдуть варіант із необхідною комплектацією. А доти працівники СБ продовжують опановувати нові методи боротьби із ворогом. Навчання тривають і досі.